Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Істинно кажу вам, що в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Сказав Господь Ісус Христос, дорогі во Христі, брати і сестри, ці слова, дивуючись тому, яка була віра в серці римського сотника. Сотника, який наважився приступити до Ісуса Христа, щоб просити Його про зцілення свого слуги. Відомо нам, що сотник – це керівник війська, який має в своєму підпорядкуванні 100 воїнів. Але поруч з тим у цього сотника були ще й слуги, які, напевно, служили йому, допомагаючи по господарстві. І ось оцей римський сотник, будучи язичником, очевидно, по вірі, але поруч з тим він мав серце, сповнене любові до ближнього. Каже, що раб мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає. Оце тяжко страждає, акцент на тому, що його слуга був абсолютно вже бездіяльний. Він був в такому стані, що вже не міг прислуговувати своєму господарю, але потребував, щоб хтось служив йому. В такому випадку слугу викидали із дому, як непотріб. Але зовсім по-іншому повів себе оцей сотник. Він мало того, що співчував недузі свого слуги, але разом із тим наважився ще приступити до самого Господа та просити про зцілення його. І ось Господь у відповідь на прохання цього сотника каже: «Я піду і оздоровлю його». Та ні, Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю дому мого, промов тільки слово, і одужує слуга мій. І ось, дорогі во Христі, що ми спостерігаємо, якою була ця віра? Віра сотника в те, що одне слово Господа даруватиме зцілення від недуги, в якій тяжко страждає його слуга.
Треба звернути увагу на те, що сотник не був з тих, які слідували за Господом. Напевно, він не був свідком жодного чуда, яке сотворив Господь. Подібно як його учні, його послідовники, які слідували за Господом і бачили своїми очима неймовірну картину, коли Господь зціляв тих чи інших недужих. І це було у великій кількості. Сотник не належав до тих, що бачили це все. Сотник повірив у силу Господню і вирішив приступити до Господа з вірою. Ця віра ще супроводжувалася глибоким смиренням. Я недостойний, Господи, щоб Ти увійшов під покрівлю дому мого. І ця віра ще супроводжувалася великою любов'ю, любов'ю до ближнього свого. Хоч і я людина підвладна, та і сам маючи під собою воїнів, одному кажу, роби те і робить, іди туди і йде, і слуг моїх, які прислуговують мені, але недостойний я є, щоб ти увійшов під покровлю мого дому. І ось, дорогі во Христі, оцей вияв смирення, нібито людина, маючи певну владу, маючи можливість впливати на інших людей, тут же визнає свою недостойність перед Господом і каже: я недостойний, щоб ти війшов під покрівлю дому мого. Далі, оця його любов до свого слуги, оце його клопотання, оце його бажання, щоб він одужав, це є вияв любові. Ми читаємо, що Господь ці взаємини між слугами та їхніми господарями описує про це в книгах законодавчих. Зокрема, в книзі повторення закону говориться про те: не будеш утискати ти наймита і убогого, і незаможного з братів своїх. Того ж дня даси їм зарплату, не буде він взивати до Господа на тебе, і не буде гріх твій на тобі. Тобто Господь передбачив це, щоби не скривджувати того, хто працює на тебе. Не скривджувати, а вчасно давати йому зарплату. Бо якщо він буде волати до мене, каже Господь, то гріх твій залишиться при тобі, і кара Божа спаде на тебе.
І окрім того, що тут не було кривди до свого слуги, була ще і велика любов, тобто велике переживання за стан його здоров'я, і Господь клопочеться про те, щоби оздоровити його. І ось тому, дорогі во Христі, дуже важливий є момент в житті кожного із нас. Ми зараз перебуваємо в стані війни. Це є особливий стан. І ми сюди приходимо для того кожного дня, приступаємо поріг цього храму, щоби молитися, щоби промовити слово за тих, хто сьогодні з тих чи інших обставин не може, не має можливості. Ми сьогодні молимося за тих, які є покаліченими, пораненими. Ми сьогодні молимося за тих, які є прикутими до ліжка. Ми сьогодні ходатайствуємо за тих воїнів, які наражають себе на велику кількість різноманітних небезпек. І в той же час ми просимо Господа, подібно як цей сотник, щоб Господь змилувався над ними, щоб Господь проявив особливу свою милість. І далі промов тільки слово. Оце віра у силу Слова Божого. Так відомо нам, що Господь, власне, зціляв людей словом. І відомий є один такий випадок в Євангелії описаний, коли слуги іудейської старшини були послані для того, щоб схопити Ісуса Христа і привести Його. І вони зайшли в синагогу в той час, коли Христос проповідував. Вони послухали Його і повернулися і сказали: ніколи ще людина не промовляла так, як промовляє цей чоловік. Далі в Євангелії ми читаємо: і слово його було владне. Що означає слово владне? Це слово, яке має силу. І, власне, силою оцього владного слова Господь зціляв невиліковно хворих. Господь воскресив Лазаря чотиридневного одним своїм словом, кажучи: «Лазарю, вийди!» І померлий, який 4 дні вже лежав у гробі, тіло якого почало вже розкладатися, пов'язані були його руки і ноги. І він піднявся і вийшов живим із гробу. Оце сила слова. І ось, дорогі во Христі, не тільки для хворих, не тільки для померлих, але найпаче для нас, живих і здорових, дано Богом Слово. Слово Боже. Слово в житті людини має неабияке значення. Уявіть собі зараз, от пропав безвісті воїн.
І тільки одне слово змінює настрій, змінює ситуацію в цій сім'ї, в цій родині. Якщо би сьогодні подзвонив цей воїн і сказав, я живий і здоровий, це повністю все міняє. Це міняє ситуацію, це міняє настрій, це міняє сум, змінює на радість. Оце робить одне слово. А тепер уявіть собі, яку велику силу має Слово Боже. Слово Боже, каже апостол Павло в посланні, живе і діяльне. Тобто воно завжди живе, воно завжди діяльне. Слово Боже, воно ніколи не старіє, воно ніколи не стає беззмістовним, воно завжди євангельське, живе Слово Боже, воно завжди є нев'янучим, завжди є свіжим і завжди є корисним для наших душ. І саме тому Господь каже, про це ми чуємо у другому євангельському читанню, Господь визначає оці стосунки, стосунки між людьми і Богом. Він каже, хто слово моє зберігає, той любить мене. І далі каже, хто не зберігає моє слово, той не любить мене. Зверніть увагу, наскільки важливий є акцент на тому, що ми маємо берегти оце слово. Далі Господь каже, як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями ви будете. І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Оце і багато інших місць Священного Писання акцентують увагу на тому, яким важливим є в житті Слово Боже. І ми з вами, якщо маємо і зберігаємо це Слово у своєму серці, якщо це Слово рухає нами до звершення добра, це і є ознакою нашої віри. Це і є ознакою нашої любові. Бо якщо ми зберігаємо Слово Боже в своєму серці, то Господь каже, оце ознака того, що ви любите мене. І коли ми є абсолютно байдужими до Слова, нас більше цікавить людське Слово, чим Слово Боже. У нас немає апетиту, у нас немає бажання ні читати, ні слухати, ні перейматися Словом Божим. Оце і є ознакою того, що ми не любимо Бога. І тому апостольське читання сьогодні чітко акцентує увагу на те, що ми можемо бути рабами праведності, і тоді гріх стає для нас чужий, або ми можемо бути рабами гріха, і тоді праведність є для нас чужою.
І далі апостол Павло у посланні до римлян закінчує цей уривок апостольського читання такими словами: бо заплата за гріх – це смерть, а дар Божий – це вічне життя. Що означають ці слова? Яке вони значення мають для нас? Ми маємо розуміти, що життя вічне – це дар Божий. Це не те, що ми можемо заслужити, це не те, що ми можемо заробити, це не те, що ми можемо купити. Чому? Тому що якщо ми щось купили, то ми є законними користувачами того, що придбали. Але коли нам щось дарується без нашої плати, без нашої участі, тоді ми це сприймаємо як дар, як подарунок. І саме оцей подарунок, даний Богом людству, заключається в тому, що Бог прийшов у цей світ, прийняв людське тіло, претерпів муки і страждання і смерть на хресті і дарує нам життя, життя вічне. Ми можемо у своєму житті або прийняти цей дар, або знехтувати ним. Як ми можемо його прийняти? Прийняти ми його можемо лише вірою. Ми не можемо заслужити. Що би ми не робили, які би ми зусилля не прикладали, ми не можемо заслужити. Ми можемо тільки прийняти. І тому каже апостол Павло далі у своєму посланні: бо ви викуплені. Викуплені від чого? Викуплені від гріха, зла і вічної смерті. І каже, не золотом, не сріблом, а найдорогоціннішими тілом і кров'ю Господню. Ви викуплені кров'ю Господню. Тобто це залишається нам прийняти вірою. Якщо ми приймаємо цей дар від Бога, тоді і отримуємо спасіння. І дуже багато людей роблять неправильно. Все життя старається заслужити собі спасіння. І в кінцевому результаті є неспасенними, тому що заслужити це неможливо. Чому? Бо написано, що заплата за гріх – це смерть. Якщо я перебуваю в грісі, то можна омити гріх тільки кров'ю. В Старому Завіті приносилася велика кількість жертв, приносили овець і козлів, приносили різну худобу, і, зокрема, була жертва за прощення гріхів. Для нас, новозавітніх християн, жертвою за прощення гріхів є безкровна жертва Свята Євхаристія.
Для нас жертвою за прощення гріхів є жертва Бога чоловіка, який помер на хресті ради спасіння твого і мого. І коли ми це приймаємо вірою, тоді ми є спасенними. А далі слідуючий крок, наша віра має бути діяльною. Ми не спасаємося добрими вчинками, але якщо ми сповнені віри, ми не можемо бути байдужими до чужого горя, подібно як цей сотник. Він не міг бути байдужим, дивлячись на страждання, як тяжко мучиться і страждає слуга мій. Він робив все для того, щоб оздоровити його. Уявіть собі, як тяжко нам просити когось про когось. Ну, уявіть собі, що ви маєте знайомого лікаря, чи маєте якогось знайомого чиновника, і ви допомогти цій людині не можете, але знаєте, що той знайомий може. Ну, якщо за себе попросити, то я ще можу. Але якщо попросити за когось, ну, якось незручно. І ось оцю незручність він переступив. Він підходить до Христа, знаючи свою недостойність, знаючи, що він не є послідовником Христа, але просить не для себе, а для свого слуги. І ось оце і є ознакою діяльної віри. Тобто, коли віра нами рухає до творення добрих діл, і ми вже не заслуговуємо цією вірою собі спасіння, чи цими добрими вчинками собі спасіння, ми знаємо, що спасіння ми отримали як дар, дарований нам Богом. І тому допоможе нам Боже в цьому розібратися, допоможе нам Боже сповнитися цієї віри. І хай найкращим отаким, знаєте, вимірювачем цієї любові нашої до Бога будуть слова, щойно прочитані в Євангелії. Якщо слово моє берегтимете, то це означатиме, що ви любите мене. Якщо не зберігаєте слово моє, то і не любите мене. Тому сподоби Господи, щоб ми повірили в силу Слова, щоб ми повірили в силу Слова Божого, щоб ми зрозуміли, наскільки важливе це Слово в нашому житті, що ми керувалися цим Словом, що ми рухалися цією вірою в ті божественні слова, промовлені до нас. І це буде ознакою того, що ми на добрій дорозі. І це буде ознакою того, що ми є дітьми світла. І це є ознакою того, що не є ми вже рабами гріха, але рабами праведності, дітьми світла. Амінь. Слава Ісусу Христу!